Друзі, підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на це містечко, де раніше тут і в царський, і в радянський період хатинки стояли. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до сьогоднішнього пошуку. Така от, друзі, місцинка. Он горбочок, походу, хатинка була. Ось горбочок, теж хатинка. І ось позаду мене теж горбочок. Хатиночка теж, походу, стояла. Ну що, друзі, я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук, а ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. У мене вже є перша знахідочка, друзі. Такий ось номерочок. 1513, 1513. Це, друзі, такі раніше коровам на вухо набивалось, це номер корови в стаді. Така ось, друзі, знахідка. Номерочок з алюмінію зроблений. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монетка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копеечка, більш за все, пізня радянська. Так, воно рік трішки видно. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так от, монетку, друзі, видало. І це одна копеечка, 1988 рік. Така от знахідочка. Така монетка з цієї сторони. Ну і таке зображення у монетки з іншої сторони. Така, друзі, знахідочка. Така от монетка. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це якась монетка ось показалася. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська, більш за все. Так, двушечка, пізня радянська монетка, друзі. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така от знахідочка, друзі, це 2 копієчки. 1988 рік, більш за все. Або 68, або 88, там сильно в зелені. Не видно рік. Така ось монетка, друзі. З цієї сторони. Ну і таке от зображення у монетки з іншої сторони. Така знахідка, друзі. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Зараз будемо дивитися, що воно таке. Походу, значок, друзі, якийсь радянський. Так, значок.
Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що воно за значок такий. Такий от, друзі, значок попався радянський. ГТО. Така ось знахідочка. Напевно, що під час Олімпіади видавався, бо ось значок Олімпіади. Така ось, друзі, знахідочка наступна попалася, навіть і не знаю, що це. З цієї сторони воно номер якийсь. 975 196. А з цієї така от штука. Можливо, медальйончик був якийсь. Така от, друзі, знахідка. Тут бронза ось з цієї сторони. А з цієї сторони, можливо, і срібло. Не знаю. Або нержавійка, або срібло. Така от, друзі, знахідка цікава. З номером. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це така ось монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монеточка. 20 копійочок, 1982 рік. Такий от монетосик. Ну і такий вигляд монетка має з цієї сторони. Така от знахідка. Так, друзі, переїхав я на другу місцинку. Там походив, які знахідки були, ви все бачили. Ну, скільки я там буквально 2,5-3 годинки погуляв. Знахідок практично не було, я й на друге місце вирішив переїхати. Така от місцинка, горбик який красивий. Так. Ну і туди заходить в болото. А це вже, друзі, болото. Ось камиш пішов в болото. Раніше річечка була. А зараз болотце, яке вже майже повністю висохло. Така от, друзі, місцинка. Похожу по горбочкам, по цим зігзагам. Що буде цікаво, друзі, попадатися, все вам буду показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Ну що, друзі, у мене вже є перша знахідочка на цьому місці. І це гудзичок.
Походу, щось на ньому є, на цьому гудзику. Набите. А, орляночка, друзі, гудзик орляночка. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що воно за гудзик. Такого ось, друзі, гудзика видало. Таке от зображення на гудзику. З цієї сторони гудзик ще царський. Ну, а з цієї сторони вушка немає і не надписів, нічого на ньому немає. Така от знахідка, друзі, такий ось гудзик. Таке от, друзі, наступна знахідочка. Я забув на початку сказати, що тут недалеко від аланського поселення. Ну як, аланське поселення закінчується буквально метрів за 150 звідси. І така от чудесна, друзі, знахідочка. Такий от вістрячко стріли. Класне, жаль, тільки тут ручки трошки не вистачає. От так класне вістрячко таке от. Немаленьке. Загострене. Така от, друзі, класна знахідочка. Таке от вістрячко. Така от, друзі, наступна знахідочка попалася. Це майже ціла цукерочка. Коняці в рот надівалася. Чи кажу, надівалася, вставлялася. Навіть з віточком цепочки. Така от цукерочка. Цікава, походу ще аланчиків. Така от знахідка, друзі. Цукерочка. Да, мабуть, ще аланчиків. Така от, друзі, наступна знахідочка, як монетка з земельки показалась. Зараз буду розпаковувати неї. Ого! Ще й не витягнеш. Засіла конкретно монетка. Ну, не видовбаєш. Вона тут хоч одна, та вроді одна. Зараз будемо дивитися, друзі, що за монетка. Рання радянська.
3 копійки, походу, друзі. Так. 3 копійки, 1930 рік. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, монетка. 3 копієчки, 1930 рік. Таке от зображення з цієї сторони монетки. Таке от зображення з цієї сторони монетки. Така от, друзі, знахідочка. 3 копієчки, 1930 рік. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І такого гудзика я ще не знаходив ніколи. Такий от гудзик. Стекло тут розрисоване з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони таке от ушко малюсеньке. Або царський, або ранній радянський. Зараз, друзі, я протру да краще покажу, що воно за гудзик. Більш за все, друзі, що радянський гудзик. Хоча, можливо, і царський, но сильно рівно виконаний. Неручна робота. Така от, друзі, знахідка. Тут типа наподобі камінчиків щось. Ну, все з одного куска стекла вирізано. Такий от гудзик. Такого ще не знаходив, це точно. Така от, друзі, знахідочка. Гудзичок такий от. Ну і тут таке. Цікава, друзі, знахідочка. Такий от класний гудзичок з стекляною вставочкою. А в мене, друзі, попалась просто класнюча знахідка. Жаль, звісно, що не ціла. Така ось знахідка класнюча. З рисуночками, з візеруночками. Це, друзі, срібло. І вона не повна. Це або, друзі, зеркальце було, тут всередині зеркало було. Або ще одна половинка повинна бути, яка зачиняє. І тут чиясь фотка була. Або одне, або інше, друзі. Така от шикарна срібна знахідочка попалася. Або одне, або інше. Або зеркальце, або фотка. Вставлялася і закривала, зачинялася. Така ось, друзі, знахідочка. Тут ось квіточки якісь на ньому набиті.
Така от, друзі, знахідочка попалася. Це підковка. Такий вона вигляд має. Ціленька. А з цієї сторони такі от підковки. Походу, ще радянська. Чи кажу радянська, не ще, а радянська. Ось все. Таке відчуття, що болтики якісь накручені. Сюди. Така ось, друзі, знахідочка, підковочка. Немаленька. Така от, друзі, наступна знахідочка. Теж, походу, аланчиків щось. Штучка з такою от завітушкою. Тут одна завітушка йде, а тут інша. Така ось знахідочка. Залізна штучка з завітушкою. Тут сильно ржаве. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це монеточка. Сідло від монетки. Трьошечка. Рання радянська монеточка. Так, 3 копеечки, 1937 рік. Така от монетка. Такий вигляд має з цієї сторони. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, царська монетка. Зараз будемо дивитись, друзі, що вона за монетка. Так, походу, копієчка. Олександрівсько-Миколаївського формату. Так, копієчка. Зараз, друзі, я неї протру да краще покажу, що за монетка. Так ось, монетку, друзі, видало. Це у нас копієчка 1870 року. Ще Олександра II монетка. Так, ще Олександра II монетка. Такий от монетосик, друзі. Ємочка. Ну і з цієї сторони таке от зображення і сохранчик монети. Така от знахідка, друзі. Така ось, друзі, наступна знахідочка попалася. Це гудзичок.
Царського періоду, но ні рисунків, нічого на ньому немає. Ні надписів, ні рисунків. Ще й ушко поломане, походу. Так, ще й без ушка. Такий от, друзі, гудзик. Така от знахідочка. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це, походу, проколочка була. Їхня. Так, ось посередині товстіше, щоб руками брати, з двох сторін воно загострене, з однієї і з другої було загострене. Ну, тут посередині, щоб пальцями було брати. І прокалувати шкіряні речі, а потім шить голочкою. Така от, друзі, знахідочка, проколочка. Попалася, друзі, така от знахідочка. Це монетка якась. Рання чи цей радянська якась, бо сигнальчик слабенький був. Пізня радянська. 15 копійочок. Стандарт, 61 рік. Така от, друзі, знахідочка, така от монетка. Така ось, друзі, знахідка попалася тільки що. Це монетка. Рання радянська, походу. Так, рання радянська монетка. А номінал зараз подивимося. Який. 20 копійочок. 46 рік. Така от, друзі, монетка. Така от знахідка.
Ну що, друзі, підведемо підсумок мого пошуку. Такі знахідки мені вдалося знайти. Пошук проводив в двох різних місцях. В одному трішки покопав, знахідок практично не було, переїхав на друге і всі знахідки майже там і знайшов. Ну, а тепер детальніше, друзі, що мені попадалося на пошуку. Така от підковка. Це в зимній час вона застосовувалася. Це оці шипи, щоб коняка на льоду не їздила, щоб кінь на льоду не їздив. Така знахідка одна. Ну, це радянська підкова. Це аланчиків, більш за все. Ця цукерочка, частина її. Така знахідка потім.
Теж по аланчикам, яка то штучка з такою от завітушкою двойною. Одна сюди і одна наверх закручена. Так, проколочка така ось. Вістрячко таке ось. Теж аланчиків походу. Так, номерочок такий от 1513, це корові на вухо набивалось, номер корови в стаді. Так, потім гудзик, орлянка. Без нічого гудзики, такий от класний гудзик. Тут стекляна вставка. Ну а тут бронза чи латунь з цієї сторони. Так, значок такий завжди готовий. Так, поїхали далі, що мені ще попадалося. 20 копійочок пізня радянська монетка, 15 копійочок пізня радянська монетка, 2 копійочки пізня радянська монетка, копієчка пізня радянська монетка. Потім така от штучка, не знаю, що номер стоїть, але це не срібло. Ця штучка срібна, навіть колір не такий. Бачите, в срібла другий колір, а тут більш біліший. Так, поїхали далі. 3 копієчки 30-го року, 3 копієчки 37-го року, 20 копійочок 46-го року. Ну і копієчка 1870 року. Так, така от штучка. Це я вже казав. Більш за все, що з нержавійки тут зроблено, а тут бронзова чи латунна вставка. Ну і така от класнюча знахідка срібна. Це або, друзі, з малюночками, з квіточками. Це або, друзі, зеркальце було, або пудреничка була, або цей був. Або фотка всередині вставлялась, однієї половинки не вистачає, якою воно закривалося. Така ось знахідка. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.